Маргарита Луцяк, майстриня, голова громадської організації «Берегиня», викладачка молодших класів, волонтерка, заміжня, виховує двох діток, полюбляє організовувати дитячі заходи. Життєве кредо – дарувати дітям та їх батькам позитивні емоції.
Ми вже почали трішки говорити на початку того, коли ви до нас прийшли.
Так, так, так.
Давайте ще розповідайте якісь цікаві факти, ну а потім вже, я так розумію, будемо переходити від теорії до практики.
Так, звичайно. А, ну, давайте знову ж таки хочу нагадати, що це в нас не водичка, це в нас загущувач спеціальний, да, спеціальні фарбочки. Ми вже з вами поспілкувалися з приводу звідки, да, де, звідки походження, в принципі.
Угу.
А, ось, взагалі це арт-терапевтичне заняття, дуже цікаво для діток, для дорослих. Ось. От, наприклад, якщо ми будемо малювати сьогодні квіти, серця, зірки.
Угу.
От квіти, як ви вважаєте, квіти, вони що роблять? Вони
Квітнуть.
Несуть красу.
Ай,
красу, надихають, так, надихають.
Так, так.
А, так, добре. А якщо серця, що вони нам буде?
Кохання.
б'ються.
Кохання несуть.
Коха... Кохання, розкривають, зірки. Зірки.
Щось ти сьогодні не попадаєш.
Будемо малювати сьогодні зірки з вами. Так.
Світять.
Зірки світять, так, світять
Я,
Ні, вони,
зірки.
я, я максимально логічний.
знаєте, зірки, зірки нам вказують шлях.
Шлях. От, от, я також хотіла сказати.
Ого! А джі пі ес-навігатор тебе чи, чи, чим же не влаштовує?
Молодці.
Я живу по зіркам.
Так, так. Дивіться, ми працюємо, значить, ще раз, з загущувачем, з фарбочками. Далі у нас потрібно для техніки ебру малюнок на водичці пензлики, так,
Угу.
Угу.
Давайте, може, ми показуємо якісь пензлики.
шпа. Пензлики, вони можуть бути різні. Я, наприклад, беру самі звичайні, тому що ми працюємо з дітками, ми беремо самі звичайні пензлики, мені зручно з ними працювати.
Угу. Угу.
Шпажки можуть бути металеві і а, може бути шило.
Угу.
Але я беру дерев'яну шпажку, мені зручно з дерев'яною. Це якщо, скажімо, ми робимо техніку таку не важку, тому що серця малювати, сердечки, зірки – це не важка техніка, це для початківців.
Ну, звичайно, так.
Да? А якщо вже малювати, наприклад, щось там складніше, то це вже ми беремо там металеві шпажки, інші пензлики.
Да. Угу.
Е, так, далі. Ну і, напевно, що думаю, що ми вже підійдемо до
Давайте.
До практичної
процесу. Давайте, практичної
Да.
частини, так, дуже чекаємо вже.
частини. Так, да?
Ем, давай так, щоб вам було зручно, може, може обличчя так, да.
Трішечки. Ага, трішечки. Так, я думаю, що ми будемо працювати з Віталієм.
З Віталієм.
Віталій, я вам вручаю, дивіться, пензлик.
О, від, відразу у вас по малюванню скільки в школі?
Е... <laughs>
Та як в мене, да? Та, та, та як в мене, воно було і добре.
Да, нагадую, незвичайна техніка. До речі, дуже працюємо обережно з фарбами, тому що вони, їх важко відпрати, практично неможливо.
Угу. О, супер.
А змити зі шкіри
Ем,
А зі шкіри, ну, звичайно,
можливо, ну якщо випадково?
Шкіра раз вік о...
Не змивають?
звичайно, скільки працюю років. <laughs> Так, ходжу з Ні, рукавичок не
Тобто рукавичок не треба.
Хто це, хто, хто творить в рукавицях?
потрібно.
Ну що ви, да.
Так, да, і хочу ще раз наголосити, не наголосити, сказати, що а, наші візерунки перебиваються на аркуш Паперу, можна на дерев'яні основи, а можна на е, обкладинки книжок, так, ну, ну, дуже багато, на тканину.
Да. Угу. На тканині.
Так, ну що, приступаємо, ми беремо.
Давайте.
Е, давайте, е, у нас, дивіться, як так наголошувала, що вже в нас є, да, фарба, турецький синій, подивіться, бачите, він такий, ну, від синього, а в нас, до речі, ми сьогодні і його є, немає, не взяла.
Угу. Турецький синій, так. Да. Ну тут ось.
Ну, це зелений колір.
Це що таке? Зелена, да?
Це зелений,
Зелена.
Добре, бачите, він такий яскравий, цікавий.
здається, так? Угу.
Mm-hmm. Так, мочимо ми пензлик, гарно, більше, прям mm-hmm. так, кісточку саму. Так, дивіться, щоб на вас не попало. І що ми робимо? Трішечки зняли. Я беру, давайте, mm-hmm. якщо у вас турецький, синій, такий, а в мене жовтий.
А це у вас український жовтий, так?
Український жовтий. Український жовтий.
Так, а в мене український жовтий. І ми робимо легесенько, ось так. Поки що ми робимо фон. Тобто ми поки що не малюємо практично.
Ого.
Ось так, бачите, що відбувається?
Угу.
Ось такі гарні. Можемо ще намочити, щоб більше було. Візьміть трішечки. Так.
Я проасистую.
Так, бачите, це ми поки що робимо фон такий. Візеруночки в нас потім будуть. Звичайно, беремо так обережно з нашою фарбочкою. Так, можете трішечки нанести на жовтий колір, а я можу ось, ось так. Це така ма...
Хто вчив хімію, хто вчив хімію в школі погано, то для нього це взагалі магія.
Так, це так <laughs> магія, діти, так. Коли ми...
Я тільки сижу, знаєш, уважно дивлюсь, да, мені дуже цікаво.
Цікаво. Так.
Я, якщо чесно, би теж спробувала.
А та, там зараз діти з'явиться, не знаю, там...
Ну, так, я думаю, що можна спробувати. Так, так, так.
Спробуємо потім, так.
Потім спробуємо обов'язково. Витираємо, давайте, у нас є волога серветочка. Ми не брали водичку, щоб мити, але так гарно витираємо пензлик, щоб не змішались наші.
Угу.
Це малювати просто довільно, от все фон, так? Це вже фан- від фантазії залежить, правильно?
Від фантазії, так, і щоб ви розуміли, так, що не повторюються у нас малюночки взагалі.
Угу.
Дуже важко повторити просто ось такий фон. Якщо ми зараз з тобою сядемо і, і захочемо повторити такий самий фон, ну ми потратимо якийсь час на це, я тобі скажу
<laughs> Дуже важко. Да,
Ну, я ж,
точно.
тепер витирайте ручки сюди.
я ж сказала, що до дванадцятої години готова сидіти. <laughs> Думаю, справимося.
Е, Перших три уроки там перенесіть просто.
Так. Обираємо тепер якийсь інший колір. Наприклад, я можу взяти який? Ну, от який, ви скажіть.
Давайте, може, помаранчевий.
Помаранчевий. Так, я беру помаранчевий і
Розумієте, сьогодні під, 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 підбір кольорів сьогодні у нас рандомний.
зелений.
І так.
Зелений беріть. Так, ну давайте, я починаю помаранчевий.
Зелений тримаю.
Поки що робимо фон. Дивіться, у нас що відбувається, бачите?
Угу. А розкажіть, будь ласка, от буквально в двох словах, як потім переноситься цей малюнок, ви кажете, на аркуш паперу? Ви нам теж це продемонструєте?
Так, продемонструю, звичайно, вам все ви побачите.
Ага.
Так.
Добре, тоді не розповідайте, побачимо вже.
Не розповідаю.
Ну, а поки ви не розповідаєте, я розкажу, що з дві тисячі чотирнадцятого року, що не помиляюсь, до культурної спадщини ЮНЕСКО, так,
Так, так.
Так, так, ми читали.
внесена техніка малювання ебру. Це для любителів статистики, для любителів, знов-таки, знати трішечки більше, бо в нас, крім того, що просто ранкове шоу, ну, у нас ще й пізнавальне шоу, ми намагаємося людям нести щось цікаве, щось новеньке, щоб вони дізнавалися те, що не, не дізнаються так просто, прогулюючись вулицями міста.
Так, а до речі, як ви наголошували ще з самого початку, що ебру – це такий медитативний процес, так, і для зняття стресу.
Так, медитативно. Так, Так, звичайно.
Mm. А,
Бачите, у нас сьогодні взагалі ефір такий без стресу.
ну, no стрес.
Антистрес, ефір антистрес.
Так. Ну, продовжуємо. Тепер ми відкладаємо наші пензлики.
Угу.
Подивіться, будь ласка, бачите, що наш загущувач і наші фарби, вони тримаються, бачите, завдяки загущувачу на поверхності нашого загущувача водички, вони не падають донизу.
Угу. Створили певну. Угу.
Ось, розумієте.
Так.
Угу.
Так, беремо потім ми шпажку нашу дерев'яну, так?
І що? І далі, далі процес фехтування.
І вибираємо наступний колір. Я, я так дивлюсь, у нас немає червоний, е, фіолетовий.
Червоного, фіолетового нема.
Я беру фіолетовий, ви берете червоний, мочимо нашу шпажку гарно.
Так, вам червоний. Так, оп.
Фарбочку.
А ви шпажку використовуєте лише один раз, і для кожного малюнка вже береться окремо нова шпажка.
Так, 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 так.
Угу.
Так, і що робимо зараз? Фарбочку відкладаємо, щоб вона не розлилась дуже <laughs> обережно.
Давай фарбу. Оп, маю.
Тепер ми тримаємо шпажечку нашу рівнесенько і ледве доторкаючись до поверхності водички,
Ой, у вас зараз буде капати.
ми,
Вау, подиви, як, яка краса.
Ого.
ми робимо ось такі кружечки. Беріть, більше фарбочки тільки набираємо.
І так.
Бачите, ми рівненько.
Знаєш, руки, руки такі тягнуться.
<laughs> Візьми, візьми, візьми пальцем, ти ж хотіла собі мані...
Тро, тронути. Ні, попробуй.
Дивіться, бачите, як гарно.
Ти хотіла собі новий манікюр давно.
Хотіла.
Пальцем таку фар фарбу.
До речі, без проблем. <laughs>
Можна переносити звідси, так? Так, раз.
Я думаю, так, так, може.
Ні, я не готова так експериментувати.
Ем, і тут дуже, знаєш, ляже пісня класна ця про малесенькі долоньки сина чи доньки роблять, роблять шкоду.
Потрібно подумати. Так, так.
Да.
Дома, до речі, друзі, не, не намагайтеся повторити цю штуку. Це потрібно під, під да.
Так, звісно, дивись, тут треба і спеціальний розчин, та і фарби спеціальні теж, звичайно, ми, я думаю, так точно.
Ось, тобто, ну, і, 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 і бажано, щоб була людина поруч, яка знається на цьому.
Тепер
Тому
Так.
фіолетових робимо червоний.
і так, це в нас що таке виходить?
Ага.
У нас поки що виходить якась клітина.
Да, клітина. <laughs> Не зро...
Біо... Поки що біологія виходить.
Не зрозуміло, біологія це сто відсотків.
Що я там пам'ятаю з біології? Мітохондрії.
А я, я знаєш, що пам'ятаю?
<laughs>
Я згадала, інфузорія туфелька, це схоже.
І так, інфузорії туфельки, на, на якому ми етапі створення нашої картини?
Так, витираємо.
Бо, бо ми то на етапі споглядання ексклюзивної роботи.
Так. Поки що, <laughs> поки що не зрозуміла біологія, але, в принципі, в нас ось цих самих кружечків, які ми робимо кружечки-кружечки, має вийти, мають вийти малюнки.